Серед низки професійних свят України одним із важливих є День місцевого самоврядування. Саме від працівників цієї ланки влади залежить прийняття життєво важливих рішень та виконання правових актів на основі діючого законодавства. Зі вступним словом до самоврядовців Центрально-міського району звернувся секретар Криворізької міськради Сергій Маляренко. Він зачитав присутнім вітальні листи від віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула та народних депутатів Сергія Глазунова, Юрія Любоненка, В'ячеслава Задорожного, Костянтина Павлова і Дмитра Шпенова. Від себе ж Сергій Маляренко додав, що більшій результативності в діяльності органів місцевого самоврядування сприятиме самоорганізація мешканців міста на шляху до вирішення і реалізації важливих завдань міської влади.
Желаю того, чтобы наше население становилось как можно просвещенней и образованней вот именно в сфере самоорганизации, в сфере законности, в направлении этой работы. Вот, ну, тот, кто в этом занят, они поймут, потому что я считаю, что, ну, сколько бы ни работали дворники, сколько бы они ни мели, все равно не будет так чисто, пока к этому не придут вот жители этого двора, пока они сами не поймут, что их судьба, их жизнь, их уют, комфорт зависит от них самих. И поздравить всех жителей нашего города с этим праздником, потому что он в той или иной мере, но касается каждого из жителей нашей громады, нашего міста.
Система місцевого самоврядування має відповідати потребам суверенної цілісної держави і бути інструментом для розв'язання локальних проблем, надання соціальних послуг, реалізації інтересів територіальних громад. Адже саме у кожному регіоні, селі, селищі та місті через інститут самоврядування реалізується взаємодія влади і територіальних громад, забезпечуються права і свободи громадян. Концепція реформування місцевого самоврядування, обговорення якої було ініційовано президентом України Віктором Януковичем, передбачає головну мету надати місцевим громадам самим визначати, які повноваження залишати за собою, та повною мірою розпоряджатися власними ресурсами і фінансовими надходженнями.
Все охопити не можна, а іменно на кварталах, по вулицях більше людей знаєш, там, де проживаєш, де з ними в місті і живеш, і працюєш, і бачишся з ними кожен день, то знаєш їхню, хто, як кажуть, чим живе, чим дише. Старші по вулицях дуже велику роботу теж проводять, вони і дзвонять мені, там світло пропало, там погасло, там лампочок немає, там воду прорвало, там, ну, в общем, всякі такі вопроси. Ми рішаємо це все разом.
На кварталі дуже багато пенсіонерів та людей похилого віку, які не в змозі, наприклад. Ми ніколи, наприклад, я ніколи не відказуємося і допомагаємо людям по силі своєї порішати питання які їх стосуються.
На думку голови Центральної міської районної ради Ірини Салтовської, за останні 3 роки виконком зміг зберегти майже незмінний колектив професіоналів своєї справи, до якого приєдналися перспективні молоді фахівці. Найбільш актуальним завданням сьогодення є вирішення складних питань у соціальній сфері. Вони та багато інших є пріоритетним напрямком роботи депутатського корпусу.
Саме складне – це приймати людей похилого віку і вирішувати саме їх проблеми, вислухати цих людей. Чому це проблема? Дуже змінюється законодавство. Люди похилого віку не завжди розуміють, про що йому йдеться мова, навіть коли вони приходять за консультацією, тому ми людям цим розказуємо тричі, і п'ять, і сім, і навіть 10, і більше разів. Скільки звертаються, стільки розказуємо. Виходимо на місця. Є ще одна дуже важка категорія людей – це діти, які знаходяться як на поле битви між батьками. Це також такі складні рішення, вони більш моральні, але є закон. І коли дитина становиться як поле битви для батьків, це важко морально навіть для працівників. Але коли ми не знаємо, як поступити, ми поступаємо по закону.
Грамотами, дипломами і подяками голови райвиконкому нагороджено депутатів, начальників та фахівців відділів районної ради та голів квартальних комітетів. Особливі слова подяки за сумлінну працю пролунали на адресу ветеранів, які протягом багатьох років сумлінно виконували свої обов'язки.
Я проработала в исполкоме Центрального городского районного совета 32 года. Из них проработала в комиссии по делам несовершеннолетних 10 лет, за общим отделом 5 лет и 15 лет в Собесе, заведующей социальной защиты населения. Когда я работала в этой службе, мы часто выезжали по месту жительства, в Рахманово, в различные поселки. И ко мне, конечно, люди приходили на прием, но тяжело было работать тем, что я не могла отказать пенсионерам. Я их принимала каждый день, с утра до вечера. А после работы уже назначала пенсии и решала другие вопросы.
Враховуючи те, що Україна обрала шлях до Європи, кожен громадянин має розуміти, майбутнє держави залежить не тільки від розвитку темпів економіки, а й від активної участі громадян, які через формування територіальних громад будуватимуть власний добробут на місцях. Разом з тим маємо усвідомити, що реформи не здійснюються заради реформ. Міжнародний досвід переконує, успішна реформа місцевого самоврядування стає проривом та початком системних змін в економічному та політичному житті громади.